Ес Бе У затримала китайських шпигунів. Вони намагалися викрасти секретні технології українських ракет «Нептун». Один із них намагався завербувати українця, причетного до розробок. Інформацію мав передати спецслужбам ка ен ер через другого агента, свого батька. Обом загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Водночас правоохоронці проводять масштабні обшуки на митницях в Одеській, Волинській та Чернівецькій областях. За інформацією джерел Укрінформу, мета – недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників митниці, запобігання контрабанді зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву національної безпеки України. Російські дрони прицільно вдарили по подвір'ю будинку на Херсонщині, де перебували прабабуся з онуком. Хлопчик загинув на місці, йому був лише рік. шістдесятичотирирічна жінка отримала контузію та закриту черепно-мозкову травму, повідомили в ОВА. Цієї ночі Луцьк став головною ціллю російської атаки. Ворог запустив по місту дрони та ракети. Зафіксовано чотири влучання та падіння уламків у чотирнадцяти місцях. Загорілися гаражі, пошкоджено територію одного з підприємств. Про загиблих інформації, на щастя, немає, повідомив мер міста. Також ворог цілив по аеродрому на Волині. У повітряному просторі регіону зафіксували близько п'ятдесяти Бе Пе Ел А та п'ять ракет. Пожежу у восьми тисячах квадратів спричинила російська атака на Київщині. У Броварах загорілося підприємство, постраждала жінка, її госпіталізували з травмою. Також пошкодження зафіксовано ще у восьми областях. Росіяни встановили новий антирекорд. За одну добу по Україні запустили сімсот сорок одну повітряну ціль, сім крилатих ракет, шість аеробалістичних кинжалів і сімсот двадцять вісім дронів різних типів. Сили протиповітряної оборони знищили сімсот вісімнадцять з них. У Москві та низці областей на Росії лунали вибухи. Міноборони ер еф заявило про нібито збиття вісімдесяти шести безпілотників. Під атаку потрапили також Курська, Брянська, Білгородська, Смоленська, Рязанська, Тульська, Воронезька та Орловська області. Європейський суд з прав людини визнав Росію винною за збиття пасажирського рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році над Донеччиною. Тоді загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Суд підтвердив, що Боїнг був уражений саме російським зенітним комплексом «Бук». Крім цього, Є С П Л визнав Росію винною у численних порушеннях прав людини на окупованих територіях України, як до повномасштабного вторгнення, так і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Рима, де його прийняв папа римський Лев чотирнадцятий у своїй резиденції. Під час зустрічі сторони обговорили два ключові питання – повернення українських дітей, яких незаконно вивезли до Росії, та можливу роль Ватикану у мирному врегулюванні війни. Святіший Отець запропонував Ватикан як майданчик для майбутніх переговорів між Україною та Росією.
На вісімдесят четвертому році життя помер Ігор Поклад, герой України, народний артист і автор десятків хітів. Його пісні «Чарівна скрипка», «Ой летіли дикі гуси», «Тиха вода» та «Два крила» стали класикою. Поклад також написав музику до понад сорока фільмів і мультфільмів, зокрема до легендарних «Козаків» і «Енеїди». Понад дві тисячі загиблих через спеку зафіксували в Європі за десять днів. Кліматичне дослідження охопило дванадцять міст Європи, зокрема Барселону, Мадрид, Лондон і Мілан. У цей період температура в Іспанії сягала сорока градусів, а у Франції спалахнули лісові пожежі. Водночас в Україні штормове попередження. Синоптики прогнозують негоду в більшості регіонів країни. Протягом доби очікуються потужні зливи, грози та шквальний вітер. Найбільше дістанеться центральним і західним областям. У Львові очевидці вже зафіксували смерч.